Друзі, вітаю вас. Щось мені на думку прийшла така ідея подивитися, як Європа буде зимувати. Чи насправді вона залишиться без газу російського, да? Чи, можливо, шукають там якісь лазейки, скажімо так, да? Може, ми там чогось не знаємо з вами. От. Давайте розглянемо це питання. Чи буде газ, да? Чи буде поставки газу в Європу з Росії взимку, да? Чи буде цю зиму поставки газу в Європу? Так. Ви знаєте, а їх ніхто і не відміняв, я вам хочу сказати. Ці поставки йдуть такими окольними, можливо, да, не в тих обсягах, да, в яких вони були раніше, але вони йдуть такими окольними шляхами. От, і ну, на публіку, звісно, заявляється зовсім інше, але хитрими способами будуть і йдуть зараз. Тобто, ну, ніхто не каже, що... Тому що, дійсно, Європа знаходиться просто, да, вони самі розуміють, що в них такий стан, що вони не можуть, вони не втримаються. І їм просто цей газ, він потрібен. Він потрібен для того, щоб, ну, для людей, да, для комфорту, тобто для повної картинки. Вони без нього ніяк. Російський газ. Ой, Європа. Чи будуть поставки? Угу. Ви бачите, що робиться? Йдуть поставки, йдуть собі тихо, спокійно. От. А що ж вони всім говорять? Да? Чи що? Позиція Європи. Давайте так. Позиція Європи.
Ну, а в них, знаєте, просто вибору іншого немає. Це не те, що вони там підтримують Росію, скажімо так, да? В них просто вирішити це питання немає іншого варіанту. Ну, тобто я маю на увазі там з газом, да? От. Тому вони вимушені йти на умови, йти на якісь поступки, да? Да, проявляти, скажімо так, ну як це не слабкість, а ну, може десь прогибатися, да? Тому що от, ну, йти на умови. Позиція Європи. Тому що, розумієте, їм, ну, скажімо так, це такий тема, якою можна управляти, да? Це такий важіль керування, скажімо так. От ви маєте це зробити, якщо хочете отримати, тому що, ну, ніхто не розуміє, яка то буде зима і що то буде надалі. От вам і будь ласка. От вам і будь ласка. <clears throat> Давайте подивимось, а що Росія з того? Давайте глянемо. Ну, знаєте, щось це для мене було все так очікувано, я не знаю. Насправді, <laughs> як в тому анекдоті, да? Але, ну, чомусь вже не смішно, що нікому вірити не можна. О, давайте подивимось так, що <clears throat> з того Росії? Що з тих поставок? <clears throat> Знаєте, а вони такі, як сидять у себе, да, там, типу, ну да, ну да, давайте пляшіть під нашу дудку. Це такий продуманий хід. Тобто вони розуміють, що без них діла не буде, без їхнього там газу, да, діла не буде. І вони просто цим користуються і, ну, дійсно вони відчувають те, що вони потрібні світу, вони відчувають, що без них, ну, реально, реально ніяк. Так, а що по грошах? По вигоді, давайте, що по вигоді для Росії, що вони мають? Що мають? Та тут просто багато грошей іде, просто тільки гроші. Це їх робота, це вони цим заробляють. Просто заробляють собі, достаток іде, да? Заробляють таким собі, ну, хитрим обманом, да? Ну, тому що їм за це?
Ну, що вам сказати, звісно, тут. Угу. Так, а ну давайте, знаєте що? Чи будуть ці поставки? Чи будуть ці поставки продовжуватися до весни? Чи будуть, так, я оці карти візьму, можливо, вони нам ще щось скажуть, да? Бо мені тут стало цікаво подивитись далі. Так, чи будуть ці поставки продовжуватися, ну, в Європу, да, продовжуватися до весни 23-го? Чи будуть поставки газу продовжуватися до весни 23-го? Угу. Бачите? Знаєте, ну, поставки будуть, тому що вони щось таке роблять, типу, перетягують на себе. Якщо і Європа, можливо, і шукає якісь варіанти, да, то Росія все це якось так перетягує на себе. Чим? Чим маніпулює? Знаєте, таке відчуття, що вона ще має якісь важелі впливу, що вона ще може в деяких місцях, да, свої давати закони. Тобто щось мені таке йде, да, що вони ще десь мають право вирішувати питання, або хоча б право голосу мають. От. Так. Ну, капець. Чи є варіанти ще у Європи, де брати газ? Окрім Росії. Ну, а варіантів та і не дуже, скажімо так. Чи є ще варіанти? Ну, вони їх шукають, насправді, чи знайдуть взагалі. Зараз просто така ситуація, от зима просто, розумієте, в них вибору немає. Так, а чи знайдуть вони варіанти до літа, скажімо так?
До літа. Потрібен час. Потрібен час. Потрібен час. Їм, знаєте, потрібно тут щось налагодити роботу. Потрібен час налагодити роботу, певно, своїх якихось там структур. Да? Для чого? Ну, да, прокласти нові шляхи, заключити нові угоди, да, знайти нові варіанти, можливо, знайти нових людей там в плані цих поставок. Це ж момент ще й домовитися, да? Мають бути вигідні умови для одних, для інших, там, в плані грошей. Я ж так розумію, ну це ж так не робиться там за день, за два, за місяць. Да? В чому можуть бути проблеми? В невідомості. В невідомості, по-перше, а по-друге, те, що зима наближається, знаєте. Їй просто страх, що вони не впораються, що це питання, це воно не вирішиться до холодів. Тому роблять зараз те, так, стиснув зуби, да, просто це єдиний вихід. Це єдиний вихід, і вони просто роблять так, ну, тому що інших варіантів, скажімо так, зараз для себе не бачать, тому що їм же потрібно і за своїми людьми, скажімо, да, ну, піклуватись про своїх людей. Ну, таке, звісно. Давайте глянемо, що там Україна в плані зими. От мені також це цікавий момент, тому що от зараз же там, да, виключають постійно світло у нас, тепло, є моменти. Давайте глянемо просто, чи війде це все, ну, чи відновиться електрика і відновиться тепло по Україні до грудня, да? Давайте так, до грудня. Ні, давайте візьмемо до січня. Такі, щоб до холодів, до холодів, до січня 23-го року. Чи відновиться тепло в Україні? Чи відновлять тепло в Україні? Так, до січня 23-го. Чи відновлять тепло в Україні? До січня 23-го.
Ну, зараз іде такий процес, я вам хочу сказати, ну, вони дійсно молодці, вони стараються, вони дуже стараються це зробити. Йдуть ремонтні роботи, але да, давайте ще докладемо, чи відновиться тепло. Ну, тут таке відчуття, що не все від них залежить. А що не так? Що не так? Тут залежить, знаєте, ще момент іде того, що, можливо, є якісь роботи, да, які від них не залежать, або, ну, от по роботі, да, там щось від них не залежить. В плані виробництва, можливо, те, що там, може, пошкоджене, да, а їм потрібно знайти нове, а знайти нема де, тому що, ну, немає виробництва, да, чи, можливо. Ой, так, відновлене, чи буде відновлене тепло до січня в Україні? Мені здається, що, знаєте, ну, можливо, десь да, але не скрізь, тому що просто можуть не потягнути зробити все. От в плані грошей, знаєте, от як випаде, от як зможемо, то зможемо. Вистачить там, типу, часу і грошей, то зробимо. Як ні, то буде частково. Да? Ну, так що давайте готуємося до холодів, скажімо так, до зими. Давайте ще електрику глянемо. Чи відновлять електропостачання до січня 23-го в Україні? Чи відновлять електропостачання січня 23-го? Ну, тут трошки легше, ви знаєте, тут іде процес. Іде процес. Чи відновлять? Да, ви знаєте, до січня буде все добре. З електрикою простіше. З електрикою простіше. А от з теплом є певні моменти. Ну що ж, отакі сьогодні розклади цікаві. Да? Розкрили декілька тем. Ну що ж, такі сьогодні розклади були. Дякую, що дивились. Дякую, що з нами. Молімося за Україну. Бережіть себе.